Якщо пшеничне зерно. Багато хто з проповідників надто зайнятий. Я теж зайнятий, але не надто. Чи знаєте ви, що бути надто зайнятим – це не духовно? Це може справляти враження на людей, але це не духовно. Бог робить із вас тільки одну людину, і ви ніколи не виконуватимете добре роботу двох людей, як би завзято ви не трудилися. Я читав невелику статтю Джемі Бекінгема про його рішення відмовитися робити термінове заради того, щоб робити важливе. Більшість проповідників настільки обтяжені виконанням термінового, що їм ніколи приділити увагу важливому. Одна з найбільш важливих молитов записана в Псалмі 89, 12 вірш. «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Навчи мене використовувати свій час». Ось одне з того, що мене найбільш вражає в Ісусові. Він ніколи не метушився. Він ніколи не поспішав. Він ніколи не був надто зайнятим. Фактично, коли я роблю себе незамінним, необхідним, то це прояв мого внутрішнього егоїзму. Більшість людей насправді бажають бути незамінними. Оскільки я торкнувся цього питання, то скажу вам, що мій найбільший тріумф тоді, коли моя справа робиться без мене самого. Тоді я справді досяг успіху. Я розповім вам невелику історію, що відбулася насправді. Вона є настільки особистою, що мені треба бути дуже обережним. Однак результат її діє в усьому моєму житті. В червні 1971 року я поїхав у місто Сієтл, штат Вашингтон, щоб взяти участь у спілкуванні служителів. Там були присутні Дон Бешем, Боб Мамфорд, Чарльз Сімпсон, Ларі Крістенсен, Девід Дю Плесі, Денніс Беннет, Ерн Бакстер і багато інших відомих у США вчителів п'ятидесятницького харизматичного напрямку. Це спілкування тривало 5 днів. Кожного ранку і майже кожного дня після обіду ми збиралися для дискусії. Це було доволі цікаво. Півтора дня ми провели, палко дискутуючи про бісів. 2 дні витратили на обговорення водного хрещення. Якщо ви здолали два цих питання, ви вже досягли великого прогресу.
Але зібрати так багато проповідників у далекому північно-західному кутку США коштувало доволі дорого, і організатори зустрічі не мали достатньо грошей, аби оплатити всі витрати, що виникали. Тоді вони сказали: «Брати, ми не обіцяємо, але постараємося зібрати гроші, щоб оплатити ваші витрати». З цією метою вони організували відкриті служіння. Кожного вечора у 5 стратегічно розташованих для проповіді місцях в околицях Сіетлу і в ньому самому. Кожного вечора вони спрямовували на відкрите зібрання 2 чи 3 вільних проповідників. Будь-яке з цих місць було заповнене вщент, і так щовечора ще до початку служіння. І реакція людей була вражаючою. Коли наша зустріч завершилася, я затримався в Сіетлі для того, щоб провести служіння в одній із церков Асамблеї Божої, саме на вихідних. Таким чином, я мав можливість почути відгуки місцевих служителів про ці служіння. Оскільки я раніше служив пастором церкви в Сіетлі, то був знайомий із багатьма з них і знав, що вони, не соромлячись, поділяться зі мною своєю думкою. І всі вони засвідчили наступне. Наскільки ми знаємо, ще ні одне служіння не мало такого впливу на все наше місто, як ці служіння. Однак комізм цієї ситуації з людської точки зору полягав у тому, що служіння не були організовані для того, щоб вплинути на Сіетл. Вони були організовані для збору грошей, необхідних на оплату витрат проповідників. Ось для чого насправді вони були організовані. У понеділок вранці я на літаку вилетів із Сіетла в Атланту, щоб взяти участь у чергових служіннях. Відкинуте крісло в літаку, що летить, як дехто з вас переконався, одне з найкращих місць для роздумів. Телефону там немає, ніхто не здатен вас потурбувати. Ви просто всідаєтеся зручніше у своєму кріслі і кудись летите. Отож, сидячи так, я розмірковував і говорив сам собі. Чи не дивно це? Служіння, не заплановані для того, щоб впливати, вплинули набагато більше, ніж служіння, організовані спеціально для цього. І в цей момент Господь нечутним голосом, але дуже ясно, спокійно і чітко почав до мене промовляти. Скажи мені, з ким у мене було більше проблем? З Йоною чи жителями Ніневії? Я подумав і сказав: Господи, коли ти зміг розвернути Йону, у тебе не було проблем із Ніневією.
І він промовив: коли я виправив путь проповідників, у мене не було проблем із людьми. Я маю право розповісти цю історію, тому що і сам є проповідником. Господь не сказав, коли я виправив інших проповідників. Я розумів, що я теж з їх числа. Після цього я прибув у Атланту і там отримав іншу частину откровення. В Атланті я проводив зібрання в одному з готелів. У перерві між вранішнім і вечірнім служіннями мені запропонували відпочити в одному з номерів цього готелю. Я приліг, і в той момент моя свідомість була не надто завантажена. Я виявив, що коли наша свідомість чиста, Богові легше заволодіти нашою увагою. І в мою свідомість прийшли слова. Це було так само чітко, як коли б вони були надруковані на чистому аркуші паперу. Я запам'ятав їх і порядок, у якому вони до мене надійшли. Від Хорафу у Сарепту, із Сарепти на Кармел, з Кармелу на Хорив, а з Хориву у багато життів. Я доволі добре знаю Біблію, щоб одразу взнати назви, пов'язані з життєвим шляхом Іллі і найбільш успішними етапами його служіння – від Хорафу до Сарепти, далі до гори Кармел і до гори Хорив. Я почав дуже ретельно аналізувати деталі тих подій. І було надто очевидним, що кульмінація публічного служіння Іллі відбулася на горі Кармел. Там він зібрав увесь Ізраїль. Там він кинув виклик 850 лжепророкам. Він викликав вогонь із неба і бачив, як всі люди Ізраїлю попадали на обличчя свої й говорили: «Господь, він Бог, Господь, він Бог». Дивіться третю книгу царів, 18 розділ, 39 вірш. І якщо колись якась людина мала свій особистий тріумф, то це був Ілля на Кармелі. Але потім Господь показав мені, що через пару днів Ілля вже тікав від Єзавелі, жінки-відьми, і прохав Бога забрати його життя. Наскільки коротким і мінливим виявився тріумф на горі Кармел. Тоді до мене прийшла така думка: якби у той момент Господь відповів на прохання Іллі і забрав його життя, то він мусив би померти, не маючи ніякого духовного наступника чи послідовника.
Не було нікого, хто міг би продовжити й завершити його справу. Але коли Ілля був приведений на гору Хорив і опинився сам на сам із Богом, то дізнався, що в Господа зовсім інший план, аніж у нього. Бог сказав: «Чого ти тут, Іллє?» Ілля відповів: «Я палаю горливістю, поревнував я за Господа», і почав перераховувати свої досягнення. Господь говорить: «Я це знаю, Іллє, але навіщо ти тут?» І коли Ілля закінчив розповідати про своє, тоді Бог відкрив пророкові, що він хотів доручити йому зробити. «Я хочу, щоб ти помазав трьох людей: Єлисея у пророки замість тебе, Хазаїла в царі над Сирією, Єгу у царі над Ізраїлем». Якщо ви прочитаєте наступні глави, виявите, що ці троє людей, імена котрих були названі під час діалогу між Богом й Іллею на горі Хорив, завершили виконання всіх завдань, що їх дав Іллі Бог. Завершилося все, що він повинен був зробити. Він не міг зробити це сам, але він під Божим керівництвом знайшов наступників і передав це в їхні руки. Коли все це пройшло крізь мій розум, я усвідомив, що Бог звертається прямо до мене. Він показав, що в мене є дві можливості. З одного боку, я можу робити свою власну справу, продовжувати вести своє власне служіння, використовуючи ту віру й ту силу, що їх він дав мені, і наскільки я сам здатен це робити. При цьому я можу досягти певного особистого тріумфу, але все на мені скінчиться, і в моєму служінні не буде зростаючого плоду. І є лише одна альтернатива цьому, що її показав мені Бог – не переслідувати свої амбіції, не просувати своє власне служіння, не робити свою власну справу, але вкладати в життя інших людей, дозволити їм отримати кредит довіри, поступитися їм у тому, чого й не варто утримувати, дозволити їм бути успішнішими за мене. І я сказав: благословенний Бог, я вірю, що вони будуть більш успішними, і я кажу це від усього свого серця.
У певному сенсі я завжди був успішною людиною. Я не вихваляюся цим, але, озираючись назад, можу сказати, що з 9-річного віку я був лідером у школі, кращим учнем, найбільш молодим ученим в університеті тощо. В мене закладене очікування успіху. Але Бог мені показав, що є вищий стандарт успіху. Для цього треба дозволити цьому маленькому пшеничному зерну, що його ви тримаєте у вашій руці, упасти в землю і померти, і Бог потурбується про плоди. Кажу вам, що, мабуть, я набагато вільніший за багатьох людей, тому що можу піти й довіритися Богові у тому, що Він діятиме далі. Я не переживаю, якщо більше не вижену жодного біса. Якщо Бог цього від мене не хоче, то я зацікавлений у цьому найменше. Якщо Бог цього від мене не хоче, то я зацікавлений у цьому найменше. Скажу вам, що мої критики набагато більше занепокоєні бісами, ніж я. Якщо я більше не напишу жодної книги, якщо Бог так мене поведе, що я повинен буду зникнути з очей публіки, я із цим спокійно погоджуся. Якщо я вже зробив мій внесок, котрий мав був зробити, то це чудово. Я навіть не знаю, чи великий мій внесок, а я й не повинен цього знати. Але що маю, готовий віддати, готовий дозволити цьому впасти. І я дуже щасливий і справді вільний. Я знаю, що означає рухатися в свободі. Я знаю, що означає сповідувати свободу. І краще, що може бути, це бути вільним. І сьогодні, з усією щирістю, я можу сказати перед Богом: я вільний. Відпусти. Одного разу мене зацікавило слово «таємниця» і все, що пов'язане з ним у Біблії. Наприклад, у першому посланні до Коринтян 2:7 Павло говорить: «Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану». Отож тут йдеться про таємну Божу премудрість, приховану від свідомості більшості людей. І в мене виникає глибоке бажання проникнути в цю таємницю, у приховану премудрість. У Псалмі 50, 8 вірш, Давид говорить: «Ото полюбив єси правду в глибинах і в таємних речах виявляєш премудрість мені». І інший переклад: «Ти любиш правду в серці і в глибині душі мудрости мене навчаєш».
Зверніть увагу на фразу «мудрість у глибині душі». Вірогідно, саме на неї посилається Павло у першому посланні до Коринтян 2:7, кажучи про мудрість Божу потаємну, приховану в таємному місці. Для мене в усьому цьому є дещо привабливе. Таємне місце, приховане знання, таємна мудрість. Якщо ви бажаєте там опинитися, то для цього є одна умова. Якщо щось приховане, то воно знаходиться за межами нашого поля зору. Тому якщо ми бажаємо перебувати у таємному місці і знайти цю приховану мудрість, ми мусимо бути готовими зникнути з поля зору. Ваш власний характер, ваша репутація, ваші заслуги, все ваше его повинно зникнути в тіні. Ми повинні відпустити їх, дозволити їм впасти в землю і померти. Подумайте про життя Ісуса. Він провів близько 30 років, живучи досконалим сімейним життям, 3,5 роки у відкритому служінні і майже 2000 років у клопотанні. Чи готові ви до таких пропорцій? Бачите, люди, які керують світом для Бога, це клопотальники, і про більшість із них взагалі ніхто не знає. Чи готові ви відкланятися і зійти зі сцени? Яким була остання поява Ісуса на публіці перед очами всього світу? Розтерзаний і помираючий на хресті, як відданий на ганебну страту злочинець. Як він знову з'явився на землі живих? У служінні його учнів. Він упав у землю, помер і створив плід. Чи готові ви до цього? Чи готовий я до цього? Чи ви сьогодні вхопилися за свого Ісака? Боже, ти мені його дав, кажете ви. Він мій. Бог говорить, віддай його назад. Поклади на жертовник, візьми ніж. Бог говорить, якщо ти віддаси мені його так, як я цього забажаю, коли я захочу, як мені завгодно, то я благословлю його й умножу його набагато більше, ніж ти здатен зрозуміти й порахувати. Багато років тому я сказав Господові, що не хотів би просто читати релігійні лекції заради самих лекцій. Але коли я щось проповідую, хотів би давати людям можливість діяти в істині, що відкрилася їм. І я б хотів дати таку можливість і вам.
Я не люблю тиснути на людей, але вважаю, що серед вас не повинно лишитися нікого, хто продовжує триматися за свого Ісака. Боже, це моє. Я збудував це, я заснував і ствердив це. Можливо, ваш Ісак – це справді дитина, за яку ви тримаєтеся. Бог говорить, чи міг би ти відійти й надати його мені? Можливо, це певний дар, служіння чи якась особлива ситуація у вашому житті. Якщо Бог справді промовляє до вашого серця, я б хотів надати вам можливість принести вашого Ісака і покласти його на жертовник. Схиляючись у молитві без будь-якого тиску, якщо Бог промовляє до вашого серця, схиліться на коліна і віддайте Богові вашого Ісака. Боже, я молюся за тих, хто нещасний, роздратований, перебуває в напрузі, тому що відстоює свою власну волю, свої власні права на щось, що дав ти. Можливо, це служіння чи якийсь дар, можливо, життєва ситуація чи якась людина. Господи, я просто прошу, щоб Ти своїм Святим Духом дав цим людям благодать, аби вони змогли розтиснути руки, принести цього Ісака, передати його Тобі і покластися на Тебе у тому, що Ти потурбуєшся про всі наслідки цієї посвяти. В ім'я Ісуса. Амінь.